Воу.
Де тебе в біса носило?
Ух ти!
Допомагай.
А що це бродя...
По одній на кожну петлю.
бродяга посидів чи що? Чи це він такий сідий став?
Добре, пішли.
Пане Шрам, де вигідніше для вас дивитися ваші стріми, на Ютубі чи Твічі? Чи впливає місце перегляду якась на медійність і тому подібне?
Обережно.
Я не знаю, як вам, де вам зручніше. Дякую, що ви цікавитесь моїм...
Що за хрінь?
Що таке? А що це з тобою? Бродя... Бух! Ух ти, йох, макарьок. Все добре, трохи контузило. Оу, оу. Де вам зручніше, там і дивіться, панове, ваш вибір.
В сторону!
Підключення стабільне.
Да, бродяга такий взагалі не очікував. Оце, оце, оце рамс, оце заруба.
Відійди!
Бум.
Це сталося.
Бум! Мене. Бем! Бум! Це точно. Іди до мене. Бенч. Да давайте вже, давайте. Динамічна сцена, дуже динамічна. І така вона екшен. Майже блокбастер. Бух! Розвалила все до біса.